Вас вітає компанія Агроімпортгруп. І сьогодні ми з вами поговоримо про касетні ущільнення. Давайте ж розберемося, для чого слугують касетні ущільнення, або, як по-іншому їх називають, сальники чи манжети, відповідно, хто як називає. Вони є різного характеру, вони є такі, є такі, є такі, є такого кольору і є металеві. І це навіть не всі, які існують, їх є дуже багато. І вони застосовуються як і в побутових сферах, в автомобільній сфері і, відповідно, в сільськогосподарській сфері. Ці, які представлені тут, це касетні ущільнення, які використовуються саме в сільськогосподарській техніці. Наприклад, ось цей – це сальник впускного клапана на двигун Perkins, а це сальник колінчатого валу. Ось ці сальники використовуються на коробках Manitou. І вони слугують для того, аби захистити певний механізм від попадання туди пилу, бруду, піску чи іншого матеріалу. Відповідно, з іншої сторони вони слугують для того, аби не витікало масло, смазка, яке запресовується, чи набивається, чи заливається в двигун, чи в механізм. Тож, давайте почнемо з самих звичайних сальників. Чому самі звичайні? Тому що це сальник, в якому немає ніяких ускладнень при монтажу і демонтажу. Сальник виглядає чорного кольору або зеленого, або будь-якого іншого кольору. Це вже залежить від того, хто виробляє чи хто замовляє і під які відповідно сфери замовляють. От він складається з оправки металевої, облитою або залитою гумою, і відповідно є отака пружинка, яка обтягує внутрішнє кільце для того, аби деталь, яка буде входити всередину, щоб вона щільно була обжата цією пружинкою. Також давайте подивимось на касетні ущільнення. Вони вже, відповідно, є більш захищеними. Чому більш захищеними? Тому що вони складені таким чином, що зовнішня оправка входить в внутрішню і так декілька разів. Можуть бути Подвійний захист чи потрійний захист, це знову ж залежить від того, де застосовується даний сальник. Також є такі сальники, які більша площа складається з металевої оправки, і відповідно ця оправка вона виготовляється методом штампування. Чому саме штампування? Тому що саме штамп дозволяє робити масово великі партії і при цьому затрачаючи найменший ресурс, і при цьому зберігаючи точність. І відповідно є ось такі сальники, які використовуються на двигунах. Він складається з металевої оправки, яка зроблена методом штампування. Якщо ви бачите, тут є прорезинені краї, це для того, аби коли прилягає цей сальник до блоку, відповідно, щоб не було протікання масла і для того, аби туди не потрапило щось у вигляді пилу, чи піску, чи інших елементів. Також зверніть увагу на отакий сальник чи касетне ущільнення. Зовнішня оправка виготовлена методом штампування. І якщо ми подивимося, що із задньої частини запресований ще один сальник, і відповідно всередині мається також сальник білого кольору. Чому, власне, він і називається касетний? Тому що він зроблений з ряду сальників, можна сказати, з ряду касет. Відповідно, і тому мають таку назву. Всі позиції, вони є дуже необхідними і дуже важливими у сільському господарстві чи в машинобудуванні, тому що без них не заводилися б двигуни, відповідно, і не працювали мости чи коробки там, де має бути захист. Тому саме на ці деталі, такі маленькі деталі, які вартують, можливо, небагато, також потрібно звернути увагу саме на якість даних деталей і якість матеріалу, з якого вони виготовлені. Тому що, знову ж таки, сальник візуально може бути однаковий з тим чи іншим, але якість матеріалу – це те, на що впливає саме ресурс, довговічність вашого агрегату чи саме того механізму, де встановлюється дана позиція. Тому звертайте вашу увагу на отакі дрібнички, які подовжать життя вашій техніці, вашому агрегату чи, відповідно, вашому двигуну.
Компанія Агроімпортгруп має сальники до такої сільськогосподарської техніки, як Лемкен, Клас, JCB, Manitou, до двигунів Perkins. Є багато іншої техніки, до якої ми можемо завести під замовлення той чи інший сальник, який зацікавить саме вас. Даний товар ви можете знайти в нашому онлайн-магазині. Посилання ми залишимо під відео, тому якщо вам була корисна дана інформація і сподобалось дане відео, ставте лайк. Якщо ви не підписані на наш канал, підписуйтесь і до нових зустрічей!